Доброго дня! Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба. Кожній дитині всього, що їй треба, хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня. Дітки, підкажіть, будь ласка, в якій країні ми живемо? Вірно, це Україна. Назвіть столицю України. Вірно, це Київ. Які державні символи ви знаєте? Герб тризуб, прапор та гімн. Сьогодні я вас хочу познайомити з видатними українцями. Тарас Григорович Шевченко – наш національний пророк і геніальний поет. Він народився у родині селянина-кріпака, мав Тарас чудову пам'ять. Усе, що почув і побачив, у найтонших подробицях зберіг у душі і втілив у творчості. Особливо захоплювали хлопця народні пісні, знав їх без ліку й переймав з першого разу. Лариса Петрівна Косач – таке справжнє ім'я видатної письменниці Лесі Українки. Літературне ім'я дочці вибрала мати. Леся росла хворобливою, тому навчалася вдома. Багато читала, вільно володіла кількома європейськими мовами. Перший вірш вона написала в 9 років. Вона грала на фортепіано, виявляла інтерес до малювання. Народна художниця Катерина Білокур малювала казкові квіти. Свої перші малюнки художниця робила вуглиною на сірому домашньому полотні. Фарби вона готувала з бузини, калини, буряка. Мала Катерина Білокур багату фантазію і уяву. Три картини художниці у 1954 році потрапили на міжнародну виставку в Париж. Євген Оскарович Патон – видатний учений у галузі мостобудування, засновник відомого у світі Інституту електрозварювання НАН України. Він писав: «Мені подобаються точні науки не самі собою, а можливістю їх застосувати на практиці». Княгиня Ольга першою прийняла християнство, походила зі знатного роду, передала управлінські справи сину Святославу. Ярослав Мудрий. За часів його правління поширилося і зміцніло християнство, а також оформилася організація структури церкви, держава процвітала. Богдан Хмельницький – український військовий, політичний і державний діяч, гетьман Війська Запорозького.
Дітки, підкажіть, будь ласка, про яких видатних діячів України вам розповідали батьки? Дякую, малята, за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.